У контролера електровелосипеду дуже багато дротів і всі вони щось означають. Сьогодні поверхнево, швиденько розберемо всі ці дроти, щоб ви розуміли, що вам шукати і на що звернути увагу. Сьогодні я зроблю швидкий огляд дротів контролера, а саме двох контролерів приблизно однакової потужності, але трошечки різні по дротах. І так, почнемо з цього контролера. Це контролер для електровелосипеду потужністю 350 Вт, розрахований на ток 18 А, 36 або 48 вольт. В нього є певний набор дротів і функцій, які виведені наружу. Також є функції, які не виведені назовні, але про них трошечки пізніше. І так, почнемо з цього краю. Цей зелений дріт напряму під'єднаний до зеленої фази мотора. Він використовується для заміру швидкості руху, якщо цього потребує дисплей. Наступний роз'єм – це роз'єм для під'єднання сигналізації. В цьому роз'ємі нема живлення сигналізації, тут тільки сигнальні дроти. Живлення знаходиться в іншому місці, ми до нього ще дойдемо. Наступний роз'єм – це датчики холла. Датчики холла, які стоять в моторі. Вони потрібні для того, щоб контролер розумів, в якому положенні знаходиться ротор відносно статора. Наступний роз'єм – це три електронні швидкості. Вони працюють не завжди. Третя швидкість, яка трохи прискорює рух вашого електротранспорту, вона працює лише, якщо у вас під'єднані датчики холла, якщо вони справні. Та й то так собі вона працює, збільшує швидкість десь на 3-4 км, не більше. Також тут є зменшена швидкість для того, щоб сповільнити рух. Якщо ви не бажаєте нічого міняти, цей роз'єм чіпати не треба. Наступні три дроти, вони товсті, зразу видно, що це силові дроти, це три фази, які подаються на мотор. По ним іде основна напруга, тому вони товще і вони трьох кольорів. Зазвичай ці кольори сходяться з кольорами на моторі. Але це не завжди так. Наступний роз'єм, а точніше три дроти. Чому дроти? Тому що роз'єм я зрізав. Мені потрібно було сюди під'єднати крокодили, і я так і зробив. А роз'єм був десь от такого вигляду. Це три дроти, які йдуть на керування швидкістю. Сюди під'єднується курок газу, ось такого типу, або, зараз покажу, або ручка газу, ось такого типу. А тут теж є три дроти, і вони теж часто сходяться по кольорах. Наступний роз'єм – це жовтий дріт, і він означає низький тормоз.
Низький тормоз – це різновид тормозних контактів. Про низький, високий та інші гальма електровелосипеду я розкажу в окремих роликах, і для них я виділю окремий час. Тому зараз я просто скажу, що це просто гальма. Наступні два дроти – це чорний та червоний товсті дроти, це живлення контролера. Сюди під'єднується батарея напряму. І так, наступний дріт – це в нас червоний. Він трошечки тонший за силові, але він товщий за слаботочні дроти. І це провод, який включає контроллер. Щоб включити цей контроллер, його недостатньо під'єднати до акумулятора. Він так не включиться. Оцей червоний дріт треба під'єднати до плюсу батареї, з'єднати їх між собою. І тільки тоді контроллер вмикається. І ним можна користуватись. Поки цей провод не під'єднаний до плюсу батареї, контроллер працювати не буде. Детальніше про цей дріт і як контроллер розуміє напругу батареї, я розповім в окремих роликах трошечки пізніше. І так, йдемо далі. Наступний провод – це білий провод. Тут в мене одірвався роз'єм, він був ось такого типу, чорний. Це, до речі, я тут помилився, оце провод не низький тормоз, а високий тормоз. Але це, може, вам зараз нічого не скаже. Я розповім про них пізніше. Це жовтий провод, високий тормоз. А оце білий провод, він низький тормоз. Вони працюють одинаково, але вмикаються по-різному. Я розповім про них пізніше. Далі два білих дроти. Вони разом знаходяться, іноді їх поєднують кембриком, щоб вони були поруч і не загубились. Роз'єми на них підібрані таким чином, що вони з'єднуються між собою. І якщо з'єднати ці два дроти, контроллер починає навчатись. Він розуміє, як під'єднані фази, він розуміє, як під'єднані холи. Якщо ви десь помилились, він може це трошечки справити. Але не завжди. Про це також пізніше розповім. Як бачите, розповідати є про що, тому підписуйтесь на канал і слідкуйте за моїми роликами. Я про все це послідовно буду розповідати, про кожен ефект окремо зроблю ролик. І так, наступний дріт – це у нас круїз-контроль. Круїз-контроль вмикається з'єднанням з мінусом, коротким натисненням.
Якщо ви натискаєте на ручку газу, набираєте швидкість і після цього коротким з'єднанням замикаєте оцей провод Q, круїз-контроль, на мінус, то ручка газу фіксується, точніше сигнал з ручки газу фіксується. І після того, як ви відпускаєте курок газу, електровелосипед продовжує їхати з тією ж потужністю. Саме потужністю, а не швидкістю. Не переплутайте. Наступний провод – це провод, який я виводив вже самостійно. Його не було тут з заводу. Це провод рекуперація. Я знайшов цей контакт на платі, вивів, і вона працює. І також я виводив окремо оцей зелений провод тоненький, це задній хід в цьому контролері. Він теж працює, хоча його не було спочатку. І так, останній роз'єм, який ми в цьому контролері ще не розглянули, це живлення сигналізації. Оце саме живлення сигналізації, тому вони поруч повинні бути, але мені зручніше було їх розвести окремо. Коли ви під'єднуєте сигналізацію, вам потрібно під'єднати цей роз'єм і живлення подати на неї. На цьому роз'ємі у нас напруга батареї, тому будьте обережні, нічого іншого з цим роз'ємом замикати не потрібно. І так, ми розібрали один контролер, і тепер у нас є інший. Давайте розберемо, а в чому різниця і чим вони відрізняються. І так, по-перше, цей контролер вмикається лише через дисплей. Його можна ввімкнути без дисплею, але його треба для цього розбирати і виводити окремий дріт або висмикнути його з роз'єму дисплею. Тому, якщо ви не розумієте, як це робити, то ви його і не запустите. І так, швиденько давайте пробіжимося по всіх дротах і глянемо, яка різниця між цими контролерами. І так, у нас є два білих. Як бачите, вони дуже схожі. Тут два білих – це навчання. І тут два білих – це теж навчання. Наступний роз'єм – це ручка газу. Як бачите, тут у нас трошки інші дроти. Якщо в цьому контролері у нас були чорний, червоний та зелений, то в цьому у нас чорний, червоний та білий. Як бачите, сигнальний дріт, він може колір міняти. Буває жовтий, зелений, синій буває, але запам'ятайте, чорний та червоний вони завжди є в цьому роз'ємі, тому його важко переплутати. У нас є роз'єм датчиків холла, але він трошечки відрізняється по дротах від роз'єму, який був тут. Якщо ми уважно подивимось на дроти, то, може вам не видно, але я розповім. Тут у нас 5 дротів. Тут є чорний мінус, червоний плюс, Зелений, синій та який там ще у нас жовтий. Зелений, синій та жовтий. І це у нас відповідає живленню плюс та мінус, і три сигнальних дроти, які приходять з мотора, вертаються на контролер для оцінки. В цьому роз'ємі у нас 6 дротів. Це у нас чорний, червоний, також у нас жовтий, синій, зелений присутні. Але в цьому роз'ємі є ще один додатковий провод білий. Що це за провод? Це провод на додатковий четвертий датчик холла в моторі, який стоїть окремо від трьох основних. Він відповідає за замір швидкості, коли ви їдете накатом. Це робиться для редукторних моторів, які при накаті не генерують енергію, і холи теж не посилають ніякі імпульси. Тому швидкість цих моторів можна оцінити лише по додатковому датчику холла. Там стоїть ще один хол, і там стоїть декілька магнітів додаткових на корпусі мотора. І коли ви їдете накатом, то ці магніти проходять повз датчика холла, і він зчитує швидкість руху цього мотора. Наступні це, думаю, що ви догадалися, що це в нас фазні дроти мотора, вони схожі, навіть кольори одинакові. Тут немає ніяких різниць. Далі, тут є різниця. Це у нас виводи тормозні. Ці виводи під'єднуються до тормозних ручок на рулі. Скоріш за все, це низький тормоз. Щоб перемкнути їх на інші гальма, треба розбирати корпус і перепаювати ці дроти на інші контакти. Провод живлення, теж його можна відрізнити. Він товстий, чорний та червоний, так само, як і в цьому контролері. Але в цьому контролері не було ніякого роз'єму ніколи. А в цьому от роз'єм є, але його хтось припаяв, це не рідний роз'єм. Наступний роз'єм – це роз'єм під'єднання дисплею. В ньому є два проводи живлення, один провод для вмикання контролера, ось такий же, і два провода для обміну інформацією дисплея з контролером. От і все. Наступний роз'єм – це датчик PAS. PAS-асистент або асистент педалів. Його по-різному називають. В цьому контролері він не виведений, але він тут є. Я точно знаю, що є контакт, я його перевіряв, він працює. А тут він виведений. І тут теж є три дроти, але це ми не дуже Напрягає те, що тут нема червоного. Частіше за все в таких роз'ємах червоний дріт присутній, а тут нема. Це, ну так, страннувато. Але це саме датчик пас. На кінець у нас останній роз'єм, чорний та червоний дріт. Це в нас додаткова напруга з батареї. Як бачите, контролери хоч і схожі, і по розміру, і по потужності, але вони трошечки відрізняються. І знаючи принцип, по якому все це влаштовано, можна розібратися з любим контролером, який вам попадеться. Детальніше про контролери, про різні функції, про окремі контакти на моєму каналі обов'язково буде в найближчий час. Слідкуйте за новими відео і до нових зустрічей!